Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівка на фарбування в зелений камуфляж. Е, так, автівку помили і заганяємо в бокс, вона підсихає, підсихає і будемо фарбувати. Ця виїжджає, ця заїжджає. Поїхали. Так, Honda C R V. Заматована, обклеєна, обезжирена. Трошки щось тут з іржой поробили, попрацювали. Тут також беремо фарбу, фарбопульти і вперед. Так, нанесли колір хакі. Фарба вже висохла. Накидуємо камуфляж. Пофарбована. Завтра розклейка. І сьогодні ще підготували підфарбування Nissan Navara в е, чорний Раптор. Цю розклеюємо, виганяємо, віддаємо. Навару заганяємо. Вона вже заматована, вона обклеєна. Заганяємо, е, обезжирка та фарбуємо. Друзі, вітаю! Слава Україні!
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.
Автівочка Honda C R V пофарбована. Зелений камуфляж. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає.
Зорі не живуть, вони затухають, так сильно горять, що від того і згорають. Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають. Орки не ревуть, Вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди розірвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей. Там десь під бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь — це місто хоробрих людей. Там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити.